Звернення до української нації та націй світу. Доброго часу доби. Моє ім'я Сергій. Я є українцем за національністю. Мій український рід сторіччями проживає на території України.
Доброго часу доби, шановні українці. Моє ім'я Володимир. Я є українець за походженням, мій український козацький рід живе на українській землі ще задовго до утворення тут будь-якої державності УНР, УРСР та самостійної української держави України.
Сьогодні ми розглянемо ряд законодавства щодо осіб та громадянства. Дане відео носить інформаційний характер.
Важливо розглянути терміни, хто такі особи, фізичні особи в нашій самостійній українській державі України, яка була створена на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року волею української нації на підставі схвалення акту проголошення незалежності України. Пропонуємо прочитати законодавство та розібратися в вище зазначених термінах.
Відкриємо Закон України про імміграцію 2491 Римське 3. Прикінцеві положення. Абзац 2 пункту 4 розділу 5. В цій частині є визначені терміни про іноземців та осіб без громадянства, які прибули в Україну на постійне проживання до набрання чинності цим законом і мають у паспорті громадянина колишнього СРСР зразка 74 року відмітку про прописку, а також їхніх дітей, які прибули в Україну разом з ними. Далі закон.
Важливо зазначити, що у всіх громадян, на той час Республіки УРССР були червоні паспорти Радянського Союзу зразка 1974 року. Так, як паспорту громадянина Республіки УРССР не існувало, а громадяни УРССР засвідчувались свідоцтвом про народження. Тобто народилися на території Республіки УРССР, видавали свідоцтво, де було зазначено Республіка УРССР і національність батьків.
В главі 5 та 6 Конституції УРСР 78 року було передбачено громадянство республіки, громадянство Української РСР, основні права, свободи і обов'язки громадян Української РСР.
Але після проголошення створення самостійної української держави України українці ввели в оману і запропонували отримати код іноземної фізичної особи відповідно до закону, який був чинний на той час, про прибутковий податок з громадян України, іноземних громадян та осіб без громадянства під номер закону 1306 Римське 12.
Відповідно до статті 24 розділу 6 «Особливості оподаткування доходів іноземних осіб та осіб без громадянства», доходи іноземних громадян та осіб без громадянства, далі іменуються іноземні фізичні особи, визначаються в тому ж порядку, що й оподатковуваний доход громадян Української РСР. Стаття 25. Доходи іноземних фізичних осіб, які розглядаються як такі, що мають постійне місце проживання в Українській РСР. Далі закон.
Але, як вище було зазначено в законі України про імміграцію, іноземці та особи без громадянства – це ті, хто мали паспорт громадянина Союзних республік зразка 1974 року та відмітку про прописку в ньому, а також їхніх дітей, їхні діти. Всі громадяни Української Республіки мали червоні паспорти СРСР зразка 1974 року. Нас, українців, громадян УРСР, ввели в оману, застосувавши нейролінгвістичне програмування через засоби масової інформації. Запропонували добровільно отримати ідентифікаційний податковий номер, код іноземця, фізичної особи для здійснення цивільно-правових відносин, але вже як іноземці.
Щодо громадянства. Розглянемо Закон України про громадянство України 2235 Римське 3. Відповідно до статті 2 цього закону, принципи законодавства України про громадянство встановлено, що громадянство ґрунтується на принципах єдиного громадянства, громадянства держави України.
Зверніть увагу, громадянство держави України. А у статті 3 цього закону усі громадяни колишніх союзних республік, які постійно проживали на території України, є громадяни України. Але у статті 2 цього закону останнє речення зазначено, якщо іноземець набув громадянство України, то правових відносин з Україною він визнається лише громадянин України. Лише громадянин України. Тобто не громадянин держави України, а лише громадянин України.
Відповідно до Закону України про імміграцію, іноземці та особи без громадянства – це ті, хто мали паспорт громадянина СРСР зразка 74-го року та відмітку про прописку в ньому, а також їхні діти.
До прикладу, розглянемо свідоцтво про одруження, де зазначено громадянка держави Ізраїля та громадянин України, тобто лише громадянин України, а не громадянин держави України. Відповідно до Цивільного кодексу України, ідентифікація закону 435 Римське 4, у статті 2 учасниками цивільних відносин є фізичні особи та юридичні особи. Далі особи. Тобто, відповідно до закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства номер 3773 Римське 6 в редакції 2011 року, пункту 15 частини 1 статті 1, особа без громадянства – це особа, яку жодна держава відповідно до свого законодавства не вважає своїм громадянином.
Відповідно до пункту 1 статті 1 Конвенції про статус апатридів 995/232, для цілей цієї конвенції термін апатрид означає особу, яка не розглядається як громадянин будь-якою державою згідно з її законом. В національному законодавстві України, Цивільним, Господарським, Адміністративним кодексом тощо українців вважають особами, а не своїми громадянами, громадянами держави Україна.
Також, згідно директиви Ради 2014 року, /107/ЄС, ідентифікація директиви 984 010-14, секція римська 18, визначені терміни розділу Д пункту 3. Термін «особа держави-члена» стосовно кожної держави-члена означає фізичну особу або суб'єкт господарювання, що є резидентом будь-якої іншої держави-члена, відповідно до податкового законодавства такої іншої держави-члена. Далі директива. Громадяни республіки, добровільно отримавши ідентифікаційний податковий номер ІПН, код іноземної фізичної особи, зареєструвалися в державі України як іноземці або особи без громадянства, згідно вище згаданого закону.
Відповідно до Генеральної угоди про торгівлю послугами 981/017 від 15.04.94 року, стаття 28 принт 12, визначення у пункті J «особа» означає фізичну або юридичну особу. Пункт К. Фізична особа іншого члена означає фізичну особу, яка проживає на території такого іншого члена або будь-якого іншого члена і яка згідно закону такого іншого члена. Далі директива.
Важливо зазначити, що особа та громадянин – це не тотожні поняття. Відповідно статті 2 Конституції Сполучених Штатів йдеться про наступне, що жодна особа за винятком громадянина від народження або громадянина Сполучених Штатів на момент прийняття цієї Конституції не може бути обраний на посаду президента. Ну, мова оригіналу на англійською.
No person except a natural-born citizen, or a citizen of the United States, at the time of the adoption of this Constitution, shall be eligible to the office of President.
Далі на мові оригіналу Конституція Сполучених Штатів.
Всі вище зазначені дії підпадають під Міжнародну конвенцію про припинення злочину апартеїду та покарання за нього. Резолюція 3068 Римське 28 від 30 листопада 1973 року, ратифіковану законом від 15 жовтня 1971 року номер 285 Римське 9. Конвенція в оригіналі російською мовою.
Відповідно до статті 2 Пункту С згаданої конвенції, будь-які заходи законодавчого характеру та інші заходи, розраховані на те, щоб перешкодити участі расової групи або груп у політичному, соціальному, економічному та культурному житті країни та умисно створені умови, що перешкоджають повному розвитку такої групи чи таких груп, зокрема шляхом позбавлення членів расової групи або груп основних прав людини та свобод, включаючи право на громадянство.
У статті 2 пункту Д зазначеної конвенції будь-які заходи, у тому числі законодавчого характеру, спрямовані на експропріацію земельної власності, що належить групі, українському роду, нації, що підлягає під дію подібні політики апартеїду, передбаченої Міжнародною конвенцією про припинення злочину апартеїду та покарання за нього, злочин проти людяності, умисно створені умови життя для повного або часткового знищення, позбавлення народу, української нації, володіння, користування і розпоряджання природними ресурсами, національним багатством, землею внаслідок заходів законодавчого характеру, розрахованих на експропріацію української землі, що є виключною власністю української нації, українського народу, нинішніх і прийдешніх поколінь.
Фіксуємо всіх, хто безпосередньо переслідує українську націю шляхом позбавлення її основних прав і свобод через те, що ми виступаємо проти апартеїду. Тому українцям потрібно гуртуватися, оголошувати про злочини, подібні політики апартеїду, та фіксувати всіх, хто безпосередньо сприяє, заохочує або співпрацює в скоєнні злочину апартеїду, злочину проти людяності.
Зі зразком заяви про злочин апартеїду можете ознайомитися на сайті «Сила в Правді» в розділі «Заява про злочин» за назвою «Заява, яка звучить наступним чином. Заява про злочин посадових осіб Парламенту України, голів Верховної Ради України проти представників українського народу, нації, поневолення, злочин апартеїду, злочин геноциду, злочини проти людяності».
Підтримуємо Збройні Сили України, які обороняють нас від зовнішнього ворога, та встаємо на юридичний захист від внутрішнього ворога.
Нагадуємо, що дане відео носить виключно інформаційний характер. Забороняємо будь-яким третім особам використовувати інформацію, отриману з цього відео, таким чином, що може бути використано на шкоду українській нації, правам людини, інтересів української національної безпеки, української національної державності, територіальної цілісності.
Громадянського порядку, охорони здоров'я населення, охорони природи та довкілля. Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, перебуваючи при здоровому розумі та ясній пам'яті, розуміючи значення своїх дій, усвідомлено, самостійно і добровільно повідомляємо про те, що ми не маємо жодних намірів щодо самогубства чи самокаліцтва. Та оголошуємо, що якщо після опублікування даного відео ми, громадяни, представники свого українського роду, будемо зазнавати переслідування або будемо знайдені мертвими, скаліченими, чи постраждають члени наших родин, чи постраждає майно, що нам належить, за те, що ми виступаємо проти дій, подібних до політики апартеїду, злочини проти людяності, геноциду, поневолення української нації і народу, то просимо в цьому звинуватити всіх голів Верховної Ради України, керівника Служби безпеки України, керівника Служби безпеки України у Вінницькій області та усіх осіб, які сприяли та брали участь у незаконній злочинній діяльності і отримували від такої діяльності незаконну вигоду. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу. Боріться, поборемо.